Самостійна художня діяльність, зимові розваги. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались? Я зима. Що про зиму сказати? Навіть не знаю. Може те, що вона крижана, може те, що красива буває, кажуть, іноді аж чарівна, бо частенько нам серце чаклує срібним інеєм на гілочках, білим снігом лопатим дивує і ялинкою у голочках. Ще й на козна, ковзанку всіх закликає на санчатах спускатись з гори і веселим сніжком пригощає дні чудові для всій дітворі. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть санчата. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. Дітки, про що це? Лижі. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. І все це зимові розваги. Ліплення сніговика, спускаються діти з гірки на сан... саночках, на лижах. Ось грають в сніжки, грають в хокей. Ось такі зимові розваги бувають взимку. Коли ліплять сніговика, спускаються з, на лижах, на санчатах, а також прикрашають ялинку. Ось така буває зима, гарна, чарівна. Малята, я вас прошу тепер намалювати або зробити поробку зимові розваги. Дякую вам. До побачення!